Жили були в лісі лисичка і зайчик. Збудувала лисичка собі хатку, крижану, аж сяє на сонці, вся прозора, як з чарівної казки. А зайчик простеньку хатку з лубу, кори дерев'яної, хоч і не блищить, зате тепла і міцна.
Ой, як мені гарно!
Хвалилася лисичка,
Моя хатка справжній палац, не те, що у тебе, зайчику. Хай моя й проста,
відповідав зайчик.
зате на зиму добра, не розтане. Ну-ну, побачимо.
Сміялася лисиця, крутячи хвостиком. Настала зима. Мороз тріщить, сніги глибокі. Лисичка в своїй крижаній хатці сидить, як у льодовій скрині, дрожить, але все одно не визнає, що помилилася. А як прийшла весна, сонце пригріло, сніги потекли і розтанула лисичина хатка. Сидить лисичка під кущем, мокра, сумна.
Ой, горе моє, де ж мені тепер жити?
Пішла вона до зайчика.
Тук-тук-тук. Хто там? Це я, лисичка, сестричка. Пустиш переночувати? Моя хатка розтанула, нема де голову прихилити. Заходь, лисичко.
Каже добрий зайчик.
Не можна ж тебе на вулиці залишити.
Зайчик постелив лисичці постіль, пригостив морквинкою, а лисичка тим часом усе придивляється. Хатка хоч і луб'яна, але затишна, тепла. Переночувала вона одну ніч, другу, а на третю каже.
А знаєш, зайчику, ти ще молодий, стрибучий, знайдеш собі іншу хатку, а ця буде моєю. Як це твоєю? Це ж я її збудував. Ану геть звідси.
Закричала лисиця, вистрибнула за столу, засичала.
А то вкушу, хвоста не знайдеш.
Злякався зайчик, вистрибнув з дому та й сів під кущем. Плаче.
Була у мене хатка, та не стало, лисичка вигнала.
Іде повз пес.
Гав-гав, чого плачеш, зайчику?
Зайчик розповів. Пес каже.
Не бійся, я її вижену.
Прийшли пес до лисички.
Ану, вилазь, лисичко, це ж не твоя хатка.
А лисичка
Ага, знайшовся герой. Іди собі поки цілий.
злякався пес, хвіст піджав і пішов. Потім приходили вовк, ведмідь, всі пробували прогнати лисичку, та ніхто не зміг. Лисичка всіх перекрикувала і лякала. Сидить зайчик, сумний присумний. Аж тут іде півник чубатий з ціпком золотим.
Кукуріку, чого плачеш, зайчику?
Як же мені не плакати? Лисичка вигнала мене з хатки.
Ану, ходімо, розберемось.
Підійшли, півник ціпком постукав.
Тук-тук-тук. Ану, лисичко, вилазь, бо ціпок у мене гострий, торба повна вогню, ще й горло, як труба. Як заспіваю, й димом тебе винесе.
Злякалася лисиця, вистрибнула з хати та й в ліс. Зайчик півника обняв.
Дякую тобі, хоробрий друже, ти мене врятував.
І з того часу жив собі зайчик знову у своїй хатці, а півник часто приходив у гості. Чай пили, пісеньки співали та гостей зустрічали. Казочка кінчена, а дружба справжня. Будьте добрі, як зайчик, сміливі, як півник, та не віддавайте свої хатки хитрим лисицям.